Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання вам з мальовничого Прикарпаття. Я вам покажу ціни у АТБ. Ось персики 69,95, нектаринки 84,95, лимони ось такі 73,95. От. Ось є гранат по 11,50, там груша оде 49,95, яблучка гала 27,95, перець 79,89, помідори вже є тепличні 74,89, капуста червонокачанна 39,95, пекінка 59,95, картопля така, тут не видно десь, картопля така дрібніша 20, картопля 24,95, морква 19,59, цибуля 14,89. Ось такі помідори 69,89. Ось капуста 29,95, гарбуз тут по 11,95, 23,95. Такий цибуля червона 18,95, ні, червона Марс 22,95, така біла 18,95. От. Огірочки 60,89, чесничок 13,50, кабачок 29,95, о, кавун по 18,95, таке яблуко 21,95, речив 32,95, мандарини 11,50 і банани тут 59,89. Мука така, як я все беру, 35,40. Ось така цільнозернове 46,30. О, на акції є кукурудзяне. Так.
Булгур сьогодні на акції 26,70. Рис 49,90. Так. Гречана крупа вже сьогодні не на акції 27,90. Дорожча. Сьогодні нема на акції. Нічого, 17 така кукурудзинка, горох 25,60, пшенична 21,90. От. Перловка 16,20. Такі макарони цільнозернові одинині 49,20 є на акції макарони. Такі макарони є теж, макаронні вироби на акції 44. Італійські такі дрібосютьки теж 44 на акції. І отакі рожки 44 теж на акції. Ось такі тут каво є. Рожки такі 42,60. Я такі все беру, люблю брати. Є шоколадки на акції Лакмі по 29,90 такі є. Ось різні такі є на акції. 47, 60, 90 такі мільйон на мрію, це є світоч. Молочний мілка 34,50, теж на акції. І Несквік. Такі є на акції теж шоколадки. Є й сьогодні на акції. І лакмі. Ось є на акції оці лимонки. Вафлі я возьму одне. Сьогодні на акції знову є оде сирочки різні. Чудо по 17,90. Ось таке є. О, такі є йогурти, сирочки, йогурти. Дивіться, скільки є на акції. Ось такі сирочки є. Сирок сушено по 9,60. Ось такі є. Різні, так, молочка. Сметана є на акції 41,40 така. І така сметана 39,70 молокія. Ви пишіть, які у вас ціни на сметану, на молочку, на кефір. Все пишіть. Ось. Якась слов'яночка сметана 39 є. Молоко оде на акції є.
Яготинське таке, казкове по 48, отаке яготинське по 65,80. Ось тут є ще лактонія якась. Злаки з пребіотиком 51,80. Йогурт 33. Тут сирки, сир і сирки є теж на акції різні. Сир м'який 59. О, яготинська моцарела 54. Янтар 27, це теж добрий такий помастити. Вершковий 52. Ось такі є різні. Філадельфія 61,90. Сьогодні зніму вам ціни ще на м'ясо, шашлик. Ось стейк свинячий у маринаді 119, 113 на акції. Реберця для грилю 25,09, у маринаді 20,07. Стейк охолоджений 26,40. Часникові такі ковбаски. О, для грилю 93,80, ОДК фарш охолоджений 74,90 за пів кілограма. Так, ковбаски для грилю 127,80 глобино. Так, а ну тут м'ясо ще трошки заздойму. Шийна частина. Для порівняння, як в тому магазині, ще здойму на базарі. О, піджарка така 169, шийна частина 25,66, лопаткова 19,40. Це о, ковбаски глобино 111 на знижці тут. Стегно в маринаді по 11,63, крило в маринаді 9,20. О, гомілки бройлерські 7,84 на знижці. Бройлери курчат 18,90. Яйці сьогодні яйці по 37,90. Оці во такі першої категорії ЦС, там по 38,10. Полтавські 40,70. От. Ось такі ціни в цьому магазині. Підгорлі 84, ліверні 96, полядвиці.
Не можна? Не можна знімати.
Копчена 299, кров'янка 126, паштетівка 168, краківська 205, лопатка 159, задня 169, 202 полядвиця, ребро по 100, підчеревина по 139, ребро 188, так, грудинка 165, легенівка 40, яловичина 190, печінка 59. Ось такі ціни тут. Вон є по 25, такий гарний. О, тут то кавун. Буде в Галі то те по 40. А ці, Галя, по скільки? 65, а капуста така?
Два помідори.
Скільки капуста?
50.
50, огірочки 60. 60 такі, 50, 60. А кабачки?
25.
По 25, а баклажани?
25 гривень.
25 то. Скільки помідор, ці морква?
30 гривень.
І цибулі?
25.
25. А чесник?
170.
170. Ось на томат є 20 гривень, 35 такі, 50 такі, 45 такі, цибулі 25, морква 30 і вино Ізабела 100 гривень, півтора літрова бутилка. Скільки?
По 60.
По 60, а така?
По 20. По 20.
По 20. Є ось такі грушечки 10.
Ці по 25.
По 25.
Насип по 40.
40, такі сливочка 35, ці 80, виноград цей 100, а нектаринки?
130.
130. Вже є оде і ці. А мандарини?
150.
150. Так, тепер ківі там 30. Апельсини По 100.
100.
А банани? По скільки банани?
70.
70, добре, дякую. Виноград?
130, солодкий.
130, солодкий, гарний кишмиш.
70 гривень.
100. По 140 і по 180 голланд. По 80 є кілограм, 140 голландка є. А така червона? 150. Ось така гарна в нас є. А по скільки така бренді, скажіть? 200 гривень бренді, а скажіть ще от масло? 350. А це буц? Чи це моцарелла? Моцарелла скільки? А 280. А буц такий?
І оцей з такими з різними смаками. 280. І домашня сметана?
100.
100. А це мід, так?
300 гривень.
300 гривень. Карпатський мід. Так що до нас у Надвірну заходіть за бринцем, <laughs> за медом, за різним. Добре, дякую, файно. Такі гарні грибочки у нас у Надвірні є, горішки потати, такі делікатні. То добре, дві такі гарнесенькі.
А он є контара.
А скільки такі грибочки у вас гарні? Скажіть, скільки грибочки такі білі? 250. Це скільки тут за кілограм? По кілограм. По кілограм. Дві такі гарні грибочки є. Так що заїжджайте до нас у Надвірну на грибочки.
Тату, дивись. Тату, дивись.
Оцінити враження від візиту до магазину «Ашан» просто. Відскануй QR-код на лінії кас та залиш оцінку. Для нас важлива думка кожного. Бажаєш працювати все?
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, коментуйте, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові! Миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі ціни були сьогодні у нас для порівняння за АТБ і в тім магазині. Це у міста Надвірна.